Друзі, вітаю! На зв'язку Роєловство. сьоме листопада. Вирішив я зайнятися такою справою. Буду робити банк маток в ось таких ось пересилочних кліточках. Буду врізати їх в ось цей отвір. Ось отаким чином воно в мене буде виглядати. У мене є лишні матки, виходить, я пооб'єднував сім'ї і лишилися в мене маточки. Я їх таким чином скотчем двостороннім склею, і ось так вони в мене будуть тут стояти. Попередньо я, звичайно, повипускаю звідсіля бджіл, бо зараз вони з бджілками там всередині сидять, маточки. І буду потім встановлювати вже в підготовлену сім'ю. Виходить, я з'єднав три сім'ї в одну, для того, щоб в мене був максимально багато бджоли і плотний клуб, щоб цей банк був в зоні захвата клуба постійно. Я максимально зжимаю гніздо, щоб бджоли і на крайніх рамках також плотно обсиджували рамки, для того, щоб клуб не пішов або вправо, або вліво і не покинули маток. А так як воно буде компактно, постійно маточки ці будуть в районі захвату клубу, і вони будуть гарно обігріватися, і вони не загинуть. Попередню матку я убрав з сім'ї, в яку буду ставити цей банк. Вони в мене десь та сім'я вже годину без маток, щоб вони відчули осиротіння. І потім я ставлю ось цей ось банк, і буде цікаво, що з цього вийде. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте. Весною я покажу, як в мене пройде зимівля цього банку маток, тому, думаю, буде цікаво. Все, всім гарної зимівлі, всім до побачення. Ось так це виглядає. Чотири з цієї сторони і чотири з цієї сторони. Тому будемо зимувати.